дві тисячі сто двадцять гривень за лот з чотирьох наборів ось таких ось контейнерів для зберігання. В лоті в набірі буде ось таких три маленьких, два таких середніх та три великих. Подивимось зараз на маленький. Ось так от в нас дуже зручна кришечка закривається. Ось так вони виглядають всередині, знизу та по боках. Ось так. Оп. Так, наступний у нас іде середній. Також дуже зручна кришечка, в них всіх дуже зручна кришечка. Це в нас бренд Livarno home. Та ось такий великий. Ой, давайте я вам краще цей покажу. Ось він. Ось такий дуже великий для зберігання. Тут можна навіть зберігати взуття. Ну, все, що завгодно можна зберігати. Можна для офісу, для дому, для саду, для всього так. Хоп. І зачиняємо. Ось в нас розміри написані ось тут. Ось такі в нас будуть розміри. Три великих – це в нас перше, два середніх – це в нас друге, і три маленьких – це в нас третє. Бренд Livarno home, ціна лоту дві тисячі сто двадцять гривень, один набір коштує п'ятсот тридцять гривень. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете написати нашим менеджерам та заробляємо разом.